Доброго дня. Ось хочу показати вам таку красуню. Черниша такого. Це Гольф двадцять чотири кіловати. сто сімдесят кілометрів зараз, зараз показую навіть. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня. Ночі вже такі не жарко, але все одно сто сімдесят один він зараз світить на повному заряді. Це оригінальні диски, порошком пофарбовані в чорний колір. Зроблено е, по колу, поставили проставки два з половиною сантиметри, приподняли її, щоб вона від асфальтику відривалась трошки більше. Ось така красуня. Це ще не все. Ми підготовуємо, готуємо це, ну, всі гольфи, які у нас є з Європи, ми готуємо наступним чином. Ми <clears throat> робимо антикор. Бачите, вона ще на шкіряному салончику. Є DYNAUDIO, бачите. <clears throat> Навігація, задня камера, мультикермо. Вон, бачите, якщо вам видно, сто сімдесят один кілометр, повна батарея. Вибачайте, що пищить, ну, заведена тачка. Ми готуємо, ставимо на порожки такі комплектики. Є підлокотничок. Отако. Тут камера завжди чистенька. Полочка. Ще дві зарядки йде до нього. Ну і цікавого ще це комплект гуми. Тут зима вже стоїть, бачите? Зима пристойна. Ще покатаєтесь. А літо ще є комплект літньої гуми. Так що в описі є контакт. У нас багато електричок, сорок п'ятдесят наявності. Гольфів є штук різних, але такого цікавого тільки один. Сріблястий на шкірі світлий вже поїхав. Тепер на шкірі є отака машинка. Ще біла буде. На шкірі їде ще блакитного кольору на тканині. Срібляста на тканині. тридцять шість є, сіра, біла, чорна їде. тридцять шість кіловат батарейка, вже рестайл. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Отака машинка. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, телефон в описі.